Агов, друзяки, і сьогодні мова піде про наступне: Injective та Apollo Safe. Створення безпечнішого децентралізованого майбутнього. Ну що ж, друзі, привіт усім і радий бачити кожного на моєму каналі. У постійному мінливому ландшафті блокчейну безпека активів, як ми знаємо, залишається на першому місці, тобто першочергове завдання. З інтеграцією Apollo Safe в Injective ми стали свідками ключового моменту в забезпеченні підвищеної безпеки, особливо для великих власників капіталу і досвідчених користувачів. Як перший протокол з мультипідписом на Injective, Apollo Safe відкриває нову еру безпеки активів. Про що, власне, і піде мова в цьому випуску, і поїхали. Я гадаю, не буду закрити увагу, розповідаючи про Injective, адже Injective – це найшвидший сумісний блокчейн першого рівня, що знаходиться в авангарді фінансів Web3. А давайте трішки розповім більше про Apollo DAO, що він собою являє. Викинувши як колективна сила, Apollo DAO складається з розробників Cosmos і шанувальників DeFi, об'єднаних єдиним баченням створення неперевершених власне інструментів DAO і платформ управління активами для сфери космос. Їхній набір, що включає Apollo Safe, Apollo Pay та Apollo Router, є свідченням їхньої відданості та інноваційності у космічній галузі. Ну що ж, глибший погляд на Apollo Safe на вас чекає саме зараз. Apollo Safe – це не просто протокол мультипідпису, це маяк надійності в турбулентному світі цифрових активів. Працюючи на основі смарт-контрактів Cosmos, він приносить переваги власне мультипідписних гаманців в саме серце екосистеми Injective. По суті, мультипідписні гаманці функціонують як мережа безпеки, вимагаючи, щоб транзакції підписувалися кількома сторонами. Це благословення для великих установ і досвідчених користувачів, які прагнуть власне захистити значний свій капітал. І власне в цьому є велика потреба. Якщо один з учасників може, вдруг, наприклад, опинитися під загрозою, колективна природа гаманця гарантує, що активи залишаються захищеними. Apollo Safe завдяки інтуїтивно зрозумілому інтерфейсу демократизував власне доступ до такого посиленого захисту активів, гарантуючи, що навіть ті, хто володіє глибокими технічними знаннями, можуть власне скористатися перевагами мультисигнальних гаманців на Injective. Що ж, чому Apollo Safe змінює правила для гри на Injective? Перша поява Apollo Safe на Injective обіцяє майбутнє з меншою кількістю перешкод для розробників і більшою захищеністю активів для всіх зацікавлених сторін.
DAO, фонди та широкий спектр учасників криптовалют тепер мають інструменти, необхідні для управління коштами з безпрецедентною, пробачте, заговорююсь, безпрецедентною власне легкістю та безпекою. А Брюс, тобто співзасновник Apollo DAO, влучно підсумував цю думку. Ну, якщо коротко, то він сказав наступне. Розгортання Apollo Safe на Injective – це не просто запуск ще одного протоколу. Це крок до збільшення прийняття та інновацій всієї екосистеми. Що ж, начебто, таке він і сказав. Крім того, неможливо переоцінити важливість зручного для користувача мультигаманця. А знижуючи бар'єри та спрощуючи розгортання DApp на Injective, Apollo Safe відкрив величезні території для інновацій, які вже готові до вивчення розробниками. Співзасновник і генеральний директор Injective Labs Ерік Чен поділяє цей ентузіазм, і він сказав наступне. Такі інструменти, як Apollo Safe, це не просто, власне, підвищують доступність, вони прискорюють зростання нашої екосистеми. З його широкими розповсюдженням ми готові побачити безпрецедентний приплив капіталу та безліч спільних проєктів. Отож, приєднання до екосистеми Apollo Safe. Що це означає? Бажаєте інтегрувати власне можливості мультипідпису Apollo Safe? Тоді вам до нас. Подорож починається на Safe Apollo Fun, власне, силочку залишу в описі під відео. Незалежно від того, чи створюєте ви новий мультипідписний гаманець або вдосконалюєте вже існуючий, користувацький інтерфейс Apollo Safe забезпечить вам безперешкодну власну роботу на платформі Injective. Ну і що ж, тепер підсумуємо усе вище сказане. Партнерство Injective та з Apollo Safe це означає більше, ніж просто договір, ніж просто інтеграція. Це далекоглядний крок до більш безпечної та надійного децентралізованого фінансового майбутнього для кожного. Оскільки Injective продовжує бути першопрохідцем у фінансовому просторі Web3, Apollo Safe стоїть пліч-опліч, гарантуючи, що майбутній шлях буде не тільки інноваційним, але й захищеним від ризиків. Разом вони створюють яскравий блокчейн ландшафтів L1, готовий до створення наступного покоління революційних додатків. Ну і що ж, у мене на цьому все. Був радий бути вам корисний. І зустрінемося в третьому випуску, присвяченому проекту Injective за цей місяць. Отож, бувайте!